Це сталося. ChatGPT анонсував себе режим редагування документів та коду. Це свого роду такий текстовий редактор, міні-Word, спрощена версія, яка використовує штучний інтелект. Ну і тепер не потрібно створювати купу чатів, чи пробувати перегенерувати кілька разів той самий текст, чи в рамках вже існуючого тексту шукати нам речення чи абзац. Тепер це все робить Canvas, про який я, власне, хочу сьогодні розповісти, і на прикладі показати 4 способи використання цього інструменту. Знову ж таки, Canvas, він доступний поки що для плюс підписки платних користувачів, але вже ближчим часом OpenAI говорить, що розшириться функціонал і для всіх користувачів ChatGPT. Тому це відео дійсно буде корисне і цікаве для всіх. Полетіли і давайте дивитися, як працює наш Canvas. Першу річ, яку я хотів би показати, це, власне, користувацький інтерфейс. Ось коли ми заходимо в ChatGPT, у нас зверху є меню вибору модельки. Ось тут в нас, власне, з'явилася от опція GPT-4o with Canvas. Наразі це є бета-версія, тому не дивуйтесь, воно ще може працювати не завжди коректно, не завжди правильно. Вони відтестовують, і я сподіваюся, там ближчим часом буде вже робоча повноцінна версія. Ми вибираємо ось такий от режим. Наразі у нас нічого не змінюється, є той самий користувацький інтерфейс. Я ось тут підготував такий промпт, я прошу його написати пост про можливості використання режиму нового Canvas. Ну і бачите, він зразу перейшов в режим редагування тексту. Зліва в мене з'являється ось така інтерактивна менюшка, тобто мій чат, і справа вже наш Canva, де є наш текст, який ми можемо працювати. Мені насправді воно дуже нагадує режим артефактів у Claude. Там теж ти пишеш з лівого боку промпти, а справа ти бачиш вже результат, чи дешборди, чи якісь візуалізації, чи якісь інтерактивні речі відбуваються. Так само і тут ми можемо з цього режиму вийти, натиснувши хрестик, ми попадаємо знову ж таки в наш чат звичайний, або повернутися назад в режим редагування, натиснувши ось цей Open in Canvas. Ну, наприклад, давайте я ось це речення виберу, і в мене з'являється зразу такі можливості, як запитати ChatGPT, тобто я можу inline спілкуватися з цим реченням. Я можу змінити там йому стилістику, italic, можу поміняти heading, наприклад, давайте ось це зробимо з такого формату. Ну, власне, мене цікавить, я вибираю ось цей текст, і я прошу його зробити цей пост більш віральним і не використовувати емоджі. Бачите, в чатику з'являється відповідний діалог. Готово, все я зробив, новий режим. Бачите, він змінив напис мого заголовку, забрав емоджі, все, що я його попросив, він це все зробив inline. Якщо ж подивитись справа знизу, у нас тут такий є олівчик, і нам пропонується 5 різних функцій, які ми можемо використовувати. Зокрема, це є запропонувати альтернативний текст до цього, що написано. І якщо я оце натискаю, в мене з'являється можливість що ChatGPT, аналізуючи мій текст, пробує внести якісь правки. Знову ж таки, дуже нагадує режим редагування у Microsoft Word, коли в тебе є review режим і можна вносити правки, і ти далі дивишся ці правки. От він мені каже: дивись, ось цю річ я пропоную там змінити наступним чином. Introduction more relatable and specific. Знову ж таки, я не знаю, чому він коментує це англійською мовою, оскільки текст і діалог в мене українською. Ну, вже як є. Я можу по кожній правці проходитись, вибирати її, казати: давай застосуй цю правку. Ті правки, які мені не дуже сподобалися, я можу нам відхиляти, казати: ні, не потрібно, дякую. Тут ми закриваємо ці правки. І ось таким чином виглядає такий redlining, робота з текстом всім. Далі ми можемо піти на рівень вище і сказати: слухай, а давай зміни мені довжину тексту. Наприклад, я пишу цей пост для мого вебсайту, і мені потрібна дійсно там дуже розгорнута стаття про можливості використання ChatGPT режиму Canvas. Тобто я виберу там найдовший варіант тексту, і він мені пробує переписати. От бачите, вже там суттєво майже в два рази збільшилась довжина цього тексту. Або я кажу: слухай, а в мене там є мій інстаграм-канал, і мені насправді треба дуже коротенький такий тезис, як підпис для мого нового посту в Інстаграм, і от він скоротив там в три рази цей текст. Наступний режим — це взагалі дуже крута штука, мені насправді вона подобається, тобто не потрібно писати «напиши мені текст в стилі там дуже науковому, складному», або «напиши мені текст для того, щоб його розуміла моя мама чи мої діти». Тут можна використовувати оцей от режим навчання, тобто ти можеш прям вказати: давай мені зроби цей режим тексту, щоб він звучав прям дуже професійно, з використанням термінології складної, з використанням якихось специфічних речей, і він його робить ось таким, от, бачите, більш складно читабельним, а можна зробити дійсно таким варіант, який буде сприйматися на рівні дитячого садочку. Ми вибираємо ось цей режим, і текст, бачите, автоматично змінюється, він стає досить простим, досить коротким. От бачите, Canvas – це як магічний блокнот. Ти можеш писати свої ідеї, виправляти їх, робити краще, поки розмовляєш розумним помічником. Ще одна річ, яка є ось тут, це є додати емоджі. Можна от додати емоджі, і він <laughs> зараз спробує пояснити ключові принципи, додавши емоджі. Він єдине, що додає стільки емоджів, що, мені здається, трошки забагато. Тут, бачите, після кожного речення він намагається вставити якісь емоджі. Ось так воно виглядає. Ну і останній вже момент, коли ми вже завершили, є така річ, як Add Final Polish. Тобто ти натискаєш, і він фінально там намагається Переглянути цей текст, додати оцей от режим хедерів, режим абзаців, для того, щоб можна було цей текст вже публікувати як пост на веб-сайт чи в якісь соціальні мережі. Тобто от з'являється повноцінне 100% форматування. З редагуванням тексту ми розібралися, насправді досить потужно працює. Я не побачив якихось там суттєвих змін чи відмінностей, якось він ламає текст чи не працює. Так, кілька разів в мене вилітав Canvas, видавав помилку, але знову ж таки це є бета-версія, тому, ну, це природно, що він не точно працює поки що, поки вони його допилюють, доробляють. Ну і взагалі другий потужний режим роботи, окрім тексту, це є робота з кодом. Ми можемо прям продовжити в нашому діалозі працювати, або ми можемо закрити. Наприклад, давайте я закрию. І я скажу, давай зробимо новий чат, теж в Canvas режимі. І ось в мене тут такий є промпт, я прошу його зробити веб-сторінку, на якій користувач зможе підписатися, ось, зможе ввести своє ім'я, електронну пошту і працювати далі з цією веб-сторінкою. Ось мені Canvas згенерував. Знову ж таки, він зразу перейшов в режим канви і мені згенерував ось цей от код. Я не є програміст, я не буду судити, наскільки якісний цей код, чи він добре написаний, чи він погано написаний. Я більше розповідаю про, власне, той функціонал, який пропонує нам Canvas. І якщо подивитись, цього функціоналу теж тут досить багатько. Перша річ — це є режим Code Review. Тобто я можу вибрати режим Code Review, сказати: давай, переглянь, що ти мені написав. І він, знову ж таки, так як з текстом, оці от inline коментарі, такі редлайни буде виділяти і казати: дивись, використовуй, будь ласка, Normalize CSS. Тут в тебе речі, які пов'язані з, щось він каже про мінімальну висоту, потрібно використовувати замість звичайної висоти. Тобто я можу ці всі речі застосувати для того, щоб він їх змінив. Знову ж таки, він сам написав <laughs> цей код. Тут дуже кумедно, що ось тобі інші моменти, які я пропоную змінити в своєму ж написаному коді. Ну, от так воно виглядає. Давайте цю зміну я теж прийму, хай він її теж зробить. Бачите, він пробігає, аналізує весь код і вносить цю зміну. Тобто з текстом він, мені здається, тільки міняв той шматочок, а тут, я так розумію, через те, що цей код, через те, що код має бути замкнутий, відповідно, в тебе є якісь дужки, які ти відкрив, дужки, які ти маєш закрити, він має перевірити, чи код дійсно компілюється, чи дійсно виконується. Я сподіваюся, він це робить десь там behind the scene. Друга річ, яку він нам пропонує, це можна цей код, от він зараз написаний на HTML, CSS, ми можемо його портувати, наприклад, на PHP, ну давайте на Python, портунемо його на Python. Тобто він зараз цей код перепише повністю на Python, Знову ж таки, що хотілося б бачити? Я не знаю, наскільки це технологічно можливо, але хотілося б бачити якийсь базовий інтерпретатор. В тебе є окремий діалог, де ти бачиш прям виконання цього коду. Не просто бачиш цей код, а бачиш якісь елементи, які цей код вже виконує. Чи це форма, чи це якийсь там, не знаю, якийсь функціонал він має робити. Тобто, щоб ти бачив кінцевий результат. Не знаю, наскільки це складно реалізувати, але мені, як користувачу, було б дійсно класно це зробити, тому що той самий Claude, він показує не тільки код, а він показує в тебе в веб-браузері інтерактивно ті веб-сторінки, які він генерує. Так, там він використовує тільки, мені здається, JavaScript, HTML, CSS, але він цю кінцеву картинку показує не в вигляді коду, а в вигляді конкретного артефакту, і воно більш краще сприймається і більш, ну, комфортніше з тим працювати. Наш код переписаний на Python. Знову ж таки, не знаю, наскільки якісно це зроблено, сподіваюся, якісно. І наступна річ – це давай будемо виправляти баги. Якщо в тебе є якісь там баги в коді, які ти знайшов, давай пробуємо їх виправляти. Ну і він, бачите, знову аналізує пострічково весь код, перевіряє його на цілісність. Так, наступна річ – це є додати логи. Тобто, якщо нам потрібно моніторити, як виконується наша функція, подивитися, як працюють наші методи, класи, він додає нам логи і, відповідно, ось print f, оце от наші логи, які ми будемо бачити, коли буде якісь відбуватися речі з кодом, ми на бекграунді будемо збирати логи. Ну і останній момент – це є додавання коментарів. Ну, мені здається, це найтиповіша, найпросунутіша річ, яка вже в багатьох AI таких інструментах використовується, це написання коментарів. Мені здається, це би мало взагалі бути на льоту, прямо зразу в тебе з кодом мають йти коментарі. Ось так він поредагував наш код, додав зеленим кольором ці коментарі. Знову ж таки, якщо говорити про код, то в нас була досить активна дискусія, бо я про новину Canvas писав ще трошки раніше у нашій ШІ спільноті в Телеграмі, там дійсно люди ділилися власним досвідом роботи з кодом. Ну, кажуть, що там на генерації коду частина обривається, якийсь код не догенеровує, якщо досить складний код і робота з великим кодом, то теж він неправильно вносить зміни, цей от режим Canvas. Ну і от інші речі, які пов'язані з генерацією коду, ми обговорили в нашій Телеграм-спільноті. Тому я не буду засуджувати, працює воно чи не працює. Є факти, є досвід людей. Заходьте до нашу Телеграм-спільноту, долучайтесь, якщо ви ще не там, будемо активно обговорювати. Зазвичай я стараюсь туди постити кожного дня, і там новини з'являються частіше, і ми нашою спільнотою обговорюємо різні теми, різні новини, тренди, які стаються в світі штучного інтелекту. Ще одна класна фіча, яку нам пропонує Canvas, це, власне, перехід в режим Canvas. Ну, скажімо, ми вибрали GPT-4o, робота з канвою, ми написали якийсь промпт, склади мені перелік вправ по вивченню англійської мови, і він мені не переходить в режим канви. Він просто мені звичайним текстом описує, що я його спитав. Ну і я можу написати «давай Давай тепер перейди в режим Canvas. Ось тут режим. І він, бачите, перетворює оцей текст, який він мені написав, він його конвертує в канву, і далі я вже в канві можу з тим текстом повноцінно працювати. Ще одна класна річ – це те, що в режимі Canvas ми можемо далі працювати так само, як і в звичайному ChatGPT, і використовувати ті промпти, про які ми говорили в попередньому відео. Ось ми обираємо режим Canvas, і я ось такий підготував промпт, де я прошу його написати сценарій для мого YouTube Shorts на тему Neuralink. І я кажу, що це має бути віральний, з елементами захоплення аудиторії, і я хочу йому дати кілька тез. Я ось іду сюди на статтю до Вікіпедії, копіюю, що ж таке Neuralink, ось, вставляю сюди і кажу, давай мені згенеруй ось такий от сценарій. Ми переходимо в режим Canva, і він мені пише, ось на екрані з'являється лого, далі фраза, далі наступне лого, далі наступна фраза. І ось тут можна працювати з тим текстом не тільки ось з цього діалогу, а прям inline в цьому режимі Canva і вносити певні правки. Ось, наприклад, я кажу, давай так, зроби, щоб цей текст читався як історія. Тобто я не хочу якісь відірвані фрази, а хочу, щоб це був такий storytelling формат про Neuralink. Бачите, він його переписав. Знову ж таки, ось тут в чаті я йому сказав, що зробити, і він його змінив. Наприклад, цей варіант мені не дуже сподобався, я можу ось тут зверху відмінити, бум, і він мені повертає до попереднього варіанту, або навпаки сподобався, давайте я його залишу. Далі я можу ось виділити текст, і ось тут справа з'являється така іконочка, плюсик, я можу її натиснути і кажу, поясни мені то чи інше речення. Давайте я ось тільки виділю два речення. Бачите, воно додає плюсик до одного речення. Давайте я об'єднаю, щоб в мене був ось такий великий абзац. Тепер я йду, натискаю плюсик і кажу, слухай, перепиши мені цей абзац, ніби ти досвідчений лікар. І дивіться, що відбувається. Він його виділяє і переписує вже як, ну, нібито це там якийсь доктор розповідає про Neuralink, він використовує якісь більш просунутіші терміни лікування неврологічних розладів взаємодії з навколишнім світом, тобто він старається більш професійно описати цей абзац. Ще одна річ, яка в принципі досить не є явною, цей текст, що тут він не тільки для читання. Тут ми можемо прямо писати будь-що нам потрібно. Ось, наприклад, я в кінці пишу, поширюй це відео, щоб більше людей дізналось про технології майбутнього. Тобто можна вносити свої якісь елементи прямо сюди, в цей текстовий редактор. І ще один дуже крутий момент, який можна використовувати, це знову ж таки ми виділяємо текст, і ось тут справа вибираємо цей режим «Поясни» і кажемо, слухай, а оціни тепер цей абзац по 10-бальній шкалі і запропонуй зміни для того, щоб цей текст був на 10 балів.
І він мені прямо тут говорить, цей абзац добре передає фантастичну атмосферу. Ось. І каже, щоб збільшити довіру до читачів. Пропоную мені змінити. Знову ж таки, цей режим, він чим класний, що не обов'язково змінювати те, що він пропонує, а в принципі для себе зрозуміти, ага, окей, вартує звернути на такі-то, такі-то речі, або вартує змінити якісь такі моменти, які я не врахував в цьому тексті. І чимось цей от режим пояснень класний, що тут можна використовувати, знову ж таки, оцінка по 10-бальній шкалі, самокритика чи якийсь глибокий аналіз, і дивитися, як ChatGPT inline охарактеризує ту чи іншу частину тексту. Бо до того нам потрібно було це все купу разів переписувати, а згенеруй мені такий варіант, а такий варіант, а тут, власне, ми виділяємо блок тексту і вже над ним можемо використовувати наші prompt engineering навички. Ось так працює новий режим Canvas. Щось працює, щось не працює, щось редагує, щось неправильно редагує, але це все ще бета-версія, тому давайте трошки дамо часу OpenAI, нехай вони це все пофіксять, поправлять. І я думаю, ближчим часом буде повноцінний такий текстовий редактор, текстовий режим на базі штучного інтелекту, яким ми зможемо користуватися. Тому пробуйте, експериментуйте, доєднуйтесь до нашої ШІ спільноти в Телеграм, коментуйте до цього відео, розповідайте, який ваш досвід використання Canvas, якщо ви вже пробували ним користуватися, буде дуже цікаво поділитися. Підтримуйте наш канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти в Телеграм. Бережіть себе та до нових зустрічей!